Ви не можете просто на старшого поляка сказати «ви». І точно так само на старшу жінку ви сказати «ви» не можете. Я дуже просто все це поясню. Річ в тому, що наше «ви» не працює. Поляки використовують «ви» тільки тоді, коли звертаються до багатьох людей, до кожного по окремості, з яким спілкуються на «ти». Я зараз це поясню, прямо от намалювавши. Дивіться, є, наприклад, якась Машка, якась Дашка, якийсь Артем. Ти, ти, ти. До кожного по окремості я можу говорити на ти. Ми друзі, тому разом я до них звертаюся на ви. Зафіксували цей момент. Але якщо у нас картинка дещо змінюється, і у нас, наприклад, знаходиться не якийсь там, знаєте, наш друг, товариш, подружка, а, наприклад, старший якийсь мужичок, старша якась жінка і той, з ким ми говоримо на ти. Чи можу я сказати до них на ви? Розбираємо. В цю сторону сказати ви не можна. Ми маємо казати на старшого мужика пан. Він для нас пан. Угу. В цю сторону, чи можу я на одну старшу жінку сказати ви? Ні. Старша жінка це не ви. Це відповідно слово пані. Чи можу я до них разом сказати відповідно ось отак от ви? До пані і пан? Ні, не можу. Чому? Тому що, відповідно, вони для нас ось таке слово як панство. Панство. Угу. Так, панство, це у нас зафіксували, це у нас оні. Угу. Я далі по дієсловам пройдуся, розкажу, це буде досить цікава тема. А от сюди, наприклад, чи можу я до одної людини сказати ви? Дурне питання, звісно ж, ні. Але якщо таких ти плюс ти, то да, я до них можу сказати ви, і тут ставимо галочку. Тепер розберемося по ось оцих всіх пунктах. Дивіться, хто у нас такий, ким є у нас взагалі пан? Пан у нас, для нас, це старший чоловік. Дивіться, от пан. Це любий, до кого ми в українській мові звикли говорити ви. Тільки до пана, до одного мужика викати не можна. Це дуже некультурний тон. Пан плюс пан – це у нас хто? Два мужики. Можна до них сказати ви? Ну, тут уже, знаєте, так собі. Запам'ятайте, це слово панов'є. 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 Панов'є для нас це оні. Панов'є для нас це оні. Два мужики – це оні. Якщо у нас старша жінка, вона у нас пані. Якщо дві старші жінки пані плюс пані, це у нас таке слово як пані. Пані, це у нас відповідно оне. Да? Оне, тобто вони. Якщо у нас панові плюс пані, у нас народжується таке слово як панство. Панство. І в наступному відео я вже розкажу про дієслова, які до них використовувати, тому що все не так однозначно. Дякую за увагу, підписуйтесь на курси.